І страхом Божим, вірою і любов'ю приступімо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую, Господи, визнаю, що Ти Христос, Син Божий, що прийшов мир грішників спасти, між котрими перший це я, і ще вірю цієї самої пречистої тіло Твоє, цієї сама чиста кров Твоя, молюся ж Тобі, помилуй, прости мені прогрішення мої, вільні чи невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі, несвідомі, все мені, Господи, прости на відпущення гріхів і життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайни, Денис, Сини Божий, причасника мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни розповім, і цілування Тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Як невсудного осудження буде причастя пречистих Твоїх тайн, Господи, на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже милостивий, будь до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа згрішив, згрішила я. Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раба Божа і життя вічного. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раба Божа вічного. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раба Божа гріхів і життя вічного. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раба Божа. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раба Божа. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога і Спаса.
Нашого Ісуса Христа, причащається пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається життя вічного. Амінь. Пречистим тілом і кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Іван, прощення гріхів і життя вічного. Амінь.